Би від імені українського парламенту низько вклонитися вам, представникам Великої Америки, за ту акцію, яку ви розпочинаєте. У нашій українській історії у двадцяті роки було таке явище, про яке ви не знаєте, звичайно, у вас його не було. Це е, був голод інформаційний, голод духовний після Першої світової війни, після більшовицького перевороту. Люди хотіли читати книжки. І в Україні були створені хати-читальні. Це були такі будинки, куди людина могла прийти, взяти книжку, їй могли допомогти прочитати. Я це сказав до того, що на новому цивілізаційному виткові сьогодні відбувається щось подібне в Україні. Але, повторюю, на новому цивілізаційному виткові. Так склалося, що в нас е, система бібліотек сьогодні, особливо сільських бібліотек, дуже і дуже занепала. Е, такий символ сільської бібліотеки, не всюди, але, як правило, це поіржавілий замок, який висить на, е, на дверях. Як правило, книжкові фонди – це те, що залишилося ще від минулого рішення там з'їздів у життя там і тому подібне. Українці це все прекрасно знають. Одначе, як би там не було, ми повинні вклонитися нашим бібліотекарям, мужнім людям, яким все-таки вдалося наперекір якимось загальним тенденціям створити модерні, сучасні бібліотеки. І добре, що в нас є їх багато. І добре, що вони розташовані не тільки в стольному Києві, не тільки в обласних центрах, а і в районних центрах, скажімо, на тій же самій е, Харківщині. Це прекрасно, що це є, і це добре через те, що ці бібліотеки готові сьогодні першими прийняти е, оцей модерний варіант бібліотек. Ми добре знаємо Білла Гейтса, знаємо його як інформаційного революціонера, як одного із авторів світової павутини. Добре, що він, як голова фонду, разом зі своєю дружиною звернули увагу на Україну. Ми вдячні вам за те, що ви підходите фронтально, так би мовити, і готуєте людей до того, щоб вони могли упоратися із цією новою технологією, яка до них прийде. Ми вдячні за те, що ви фактично безкоштовно це все нам передаєте. Я думаю, що для України це дуже важливо. Ми високоосвічена і високо